Нашим президентом була ініційована програма гранту для молоді. Вона була ініційована, якщо не помиляюсь, у липні місяці, але запрацювала вона з минулого понеділка. Як вона працює? Умови з 18 до 25 років. У вас є ідея, ви хочете займатися власною справою. Ви можете отримати 150 тисяч гривень. І яка сама головна умова? Це просто відкритий ФОП. Ви можете не бути, хтось може вже є підприємцем, там, де якоїсь діяльності, ви можете не бути ФОПом. Основна задача — це створити підприємницьку діяльність, тобто відкрити ФОП. Пишеться також бізнес-план на вашу ідею. Також з бізнес-планом ми зараз все розкажемо, ми допоможемо. Всіх пугає, всі думають, що все, бізнес-план, я не зможу, нічого важкого немає. Процедура дуже легка, і програми ці дійсно працюють. І працюють дуже ефективно. Тобто, хто до нас звертається, 99% людей виходять з позитивним рішенням. Або отримують компенсацію, або грант, або знаходять людей. Тобто зараз наша служба дійсно переформатується.
Ми займаємося молоддю, сім'ями ветеранів, і в нас разом народилася така ініціатива. Хочемо виявити людей, які мають бажання, мають хист до заснування якоїсь справи і зробити таку зустріч, де вам можуть підприємці дієві можуть надати інформацію, як вони почали, як воно в них виходить, не виходить, які виклики в них були. Бо я думаю, хто починав якусь справу, розуміє, що є за неї виклики. І ми б хотіли вам в цьому допомогти, десь надихнути, підбадьорити, показати якісь дієві інструменти. Є така коротка статистика, що 39% молоді хочуть бути підприємцями. 61% хочуть бути найманими працівниками.
І для цих 39 ми хочемо запропонувати цей курс, який ви можете перейти по QR-коду і почитати більше інформації, зареєструватися на цей курс і дати короткі питання, що вас цікавить, які сфери вас цікавлять. Тому, якщо із всієї групи є 39%, які хочуть реалізувати себе в якійсь справі, зареєструйтесь на курс, і ми вам хочемо допомогти, надихаючи історії від підприємців.
Звісно, якщо зараз є у нас така чудова співпраця з Уманською філією Черкаського обласного центру зайнятості, ми намагаємося використовувати можливості, які нам дає держава. Дякуючи Артему Юрійовичу, ми знаємо, які програми саме зараз є діючі, що для цього потрібно, які документи потрібно оформити, як вести власну справу, можна завжди проконсультуватися, а особливо як її розпочати. Розпочати найважче, кажу зразу, оскільки з бізнес-плану виникають маса запитань, і ми не знаємо зазвичай, кому їх адресувати. Тому є люди, які дійсно допоможуть вам в цьому. Тим більше, що нова програма, як сказав Артем Юрійович, розрахована на молодь віком від 18 до 25 років. Тобто це саме та вікова категорія, яку ще не стримують, скажімо так, нічого, є маса енергії, є маса ідей. Єдине, що питання, так би мовити, стає критично, це фінансування. Це фінансове питання, це кошти. Де їх взяти? Якщо держава дає таку слушну нагоду, кошти і, скажімо так, пільги при сплаті податків, так?
Да, я повторюсь.
Чому б цим не скористуватись? Не обов'язково вам іти і працювати на когось, ви можете навіть в цьому молодому вашому віці відкрити власну справу і надалі її розвивати, розвивати і розвивати, і ви вже будете наймати найманих працівників.